Я приїхала з невеликого міста Краматорськ, що на Донеччині. Я навчалася в університеті внутрішніх справ на професію юрист. Я займалася майже все своє життя танцями та бігом, легкою атлетикою. Я приїхала в 2014 році, тоді вже почалася війна на Донбасі. Також влітку я почула новину, що в моєму університеті було також бомбардування. Я зрозуміла, що надалі неможливо знаходитися в Україні. Мої перші почуття: ти не знаєш мови, ти не можеш спілкуватися, ти не знаєш навіть, куди піти, щоб купити їжі. Дуже, дуже важко було сконцентруватися і продовжувати двигатися далі. Я не можу сказати, що самотньою, але що я залишилася один на один зі своєю проблемою. Я порівнювала життя в Україні і зі шведським життям. Тобто весь час мені хотілося, щоб тут було так, як я мала на Україні. Але я повинна щось робити далі. Я повинна шукати шлях для того, щоб продовжувати жити в Швеції. Мені зустрілася моя сусідка, котра сказала мені: все буде гаразд, ходім, я тобі покажу, де знаходиться магазин, щоб купити їжі, тому що я була голодна. Тому що я зрозуміла, що на Україні я не можу змінити нічого, я не можу змінити ситуацію, але я можу допомогти людям тут, котрі переїхали сюди. Я думаю, що кожен, хто переїхав в нову країну і хто мав лишити свою країну через війну, це дуже тяжкий стан, як морально, так і фізично. Але ви повинні розуміти, що ніколи не пізно почати щось нове з українцями та шведами. Вивчайте мову. Якщо у вас є страх, або ви маєте депресію, або погані думки надходять до вас, ви повинні розуміти, що ви можете звернутися за допомогою. Звертайтеся і до Червоних Хрестів, до інших організацій. А також я хочу, щоб ви розуміли, ті сім'ї, котрі мають дітей, в них є більший шанс жити в вільній країні. Тобто ваші діти будуть забезпечені кращим майбутнім.